Що таке план перемоги? Я зараз почув, що у нас він представлений в ПАРЄ, представлений в Європарламенті, представлений в Парламентській асамблеї е, НАТО. Друзі, у нас парламентсько-президентська республіка. І план має бути представлений в вищому законодавчому органі держави – Верховній Раді України. Друга позиція. Ми з вами знаходимося напередодні Рамштайну. І знову таки, що би я хотів почути там, це вирішення питання надання нам long range до дальньої зброї, і це питання запрошення України до НАТО. НАТО є ключовим фактором існування української держави. І я дуже сподіваюся, що план перемоги містить, перше, членство України в Є С та НАТО. Друге, відсутність компромісів по незалежності і суверенітету України. Третє,